Всім привіт! На огляді у нас є такий от проект. Ну, проект це я сам робив. Будинок 350 метрів. Треба зробити електрику з резервним живленням. Ввідний кабель, там 16 кВт трьохфазний, дивимось, заходить на СІП. Ну, будемо підключатись от такими зажимами на ввідний автомат. Даний проект зроблений на це щит тільки в воду. Воду на інвертор, а також захист. Чому я зараз про це хочу зняти відео? Тому що на об'єктах багато людей запитують: ось у нас є будинок, хочемо побудувати таку ж саму станцію, як у вас, з сонячними панелями, резервним живленням, там, можливістю нетбілінга, наприклад, якщо не зеленого тарифу. І переробити щит, який вже є, це і коли вже заведено все, це має великі складності. От, ну, для прикладу покажу коротке відео, де я ось був, і переробити і зробити станцію, ну, дуже складно, коли все вже заведено. Прикольний щит, звісно. Таке все в разнобой. Входящий. Всі нейтралі і фази синіми проводами. Щось не працює. Теплий пол не працює, вентилятор на чердаку не працює. І треба це довести до ума. Будемо дивитися. Тум-тум-тум. Прозванювати і дивитися. Відлік 25 секунд. Побачимо. Побачимо, звісно. Треба определитися, де йде заземлення тридів автомата, де основне. Так, все, запрацювало. Запрацювало. Будемо дивитися. Так, продовжимо. Ми бачимо на цьому проєкті ввідний автомат. Треба зробити захист по напрузі на випадок перепадів, коли відключаються на трансформаторі або блискавка. Для цього використовуємо розрядник Хагер. Він доволі дорогий, він більше 9 тисяч гривень стоїть. По схемі він стоїть у нас після вводу отут. Яка його функція? Функція перепаду імпульсної напруги від вводу, коли відключення у нас блекаути происходять, і перші можуть бути сплески. Молнія. От, цей розрядник має, чому він дорогий? Клас захисту B плюс C. Не просто B, а B плюс C. Тобто і від блискавки, ну, якщо прямо прилетить, то може, звісно, і не спасе, але є велика вирогідність, що все-таки витримає. От, по схемі. Ще раз дивимось по схемі, як він під'єднується. Після вводу він йде і на шину заземлення. Заземлення в будинку буде реалізовано по системі ТТ. Окремий контур заземлення. От, тому що воздушка дуже длинна. І обрив нуля на воздушці там до будинку по стовбам більше 160 метрів іде. Тому система повторного заземлення і обрив нуля більш вирогідно відпрацьовувати буде. Щоб захистити від обриву нуля, ставимо селективне УЗО. Трохи поправлюсь, даний пристрій — це пристрій захисного відключення. І це чистий диф-автомат. Він відпрацьовує, це диф-автомат селективний, 300 міліампер, по ньому видно характеристики, 0,3 ампера. Це протипожежний пристрій, а також трьохфазний з нульом, електромеханічний, чітко відпрацьовує від обриву нуля. Тобто на трьох фазах при обриву нулю почне напруга пригати, і він, із-за того, що він електро, не електронний, а електромеханічний, він буде відпрацьовувати і виключати мережу, щоб не погоріли далі прибори. Тобто на етапі вводу є блискавозахист, розрядник, і від обриву нуля, від протипожежної Ну, защиты і обриву нуля стоїть диф-автомат селективний на 300 мА. Далі по схемі дивимось. Також присутній, да, оце тут модуль, який буде під'єднуватись шина нульова. Не нульова, <laughs> неправильно, не нульова. Заземлення, контуру заземлення. В случае прильота молния или повишена напруга будуть блискавка входити сюди на контур повторного заземлення і буде входити в землю. Обрив нуля, диф-автомат спрацьовує і далі виключається. Напруга далі не йде. Далі є у нас розгалуження на інвертор. Це вхідний автомат на інвертор. Так, дивимось, вхідний автомат на інвертор і вхідний автомат на дім, на основне навантаження. Все йде в трьох фазах. Так, чому у нас тут, отут будуть стояти CT датчики або трансформатори струму, які ми недавно ставили? Від цього інвертора вони будуть тут стояти. Ну, <laughs> теоретично можна було ставити і в другому місці, але якщо вони тут стануть, або їх виводити наверх. Чому цей щит робиться окремо? Тому що все це тільки для вводу. Можна поставити, дивимося ще раз, датчики і отут зверху. Воно якби ще краще було б поставити. Ну, в случаї прильоту блискавки, незрозуміло, <laughs> це ще не відпрацює, а вже полетить від трансформаторів струму на дею, полетить якась напруга, яка може спалити плату. Тому бажано ставити трансформатори струму отут. Весь будинок вони будуть відслідковувати навантаження, все. І резервне, і основне, і трьохфазне навантаження. Тобто на виході ми маємо резервне, яке розкидане по фазам 220. Ще основне навантаження теж розкидане по фазам, це ще один щит 220. І третє навантаження — це трьохфазне навантаження. Що в нього входить? На трьохфазному навантаженні можуть висіти тепловий котел. Ну, тепловий котел — це трьохфазні вантажні. Далі зарядка автомобіля трьохфазна, мощна, сауна. Ну і прибори типу циркулярка на хозблоки. От, це трьохфазне.
Так. Тобто оце автомат, який з нього береться. Ну, в принципі, він дублюючий, цей і цей, якби, вроді би дублюють один одного. Але розгалуження, либо тут 4 крос-модулі ставити і розгалужувати вхід інвертора. От, це вхід інвертора, це вихід інвертора. Живлення проходить на інвертор, з інвертора виходить і далі йде на двохходовий перемикач від резерву. Це ось він, ми бачимо. Або від інвертора, або просто від мережі. На схемі воно реалізовано так, що спочатку йде на основний будинок три зубри, реле напруги. Є великі питання. Багато хто каже, чому ти не ставиш зубри отут чи отут, де датчики стоять, три зубра поставити. Яка така велике розгалуження, то три зубри однофазні. Я ставлю три однофазні зубри, які будуть захищати в будинку основні навантаження. На резерв захищає Дея, а Дея інвертор, ну, наприклад, Дея, вона, їй не треба зубр на вході, вона і так дивиться, відслідковує трьохфазна Дея напругу, і якщо є перекос по напрузі або менше, або більший по одній фазі, від 180, здається, в неї від 165, ні, 185-265 вольт. Тому вона сама буде впадати в ошибку і виключатись. Тобто, у кого зовсім погана напруга, там же може понадобитись трансформатори, ну, стабілізатори. Но це зовсім інша історія. Стабілізатори цікава річ, але не всі стабілізатори працюють на net billing або зелений тариф. Тобто ми предусматриваємо, що тут є трансформатори тока, які можуть, крім обмежування, від сонячних панелей запитувати все навантаження вдома, все трьохфазне навантаження. А зливати також, якщо підключиться net billing, він теж може в мережу видавати. Що Може бути проблемою для деяких стабілізаторів. Тому по стабілізаторам поки це окрема річ. Ну, зазвичай тут напруга більш-менш рівна, і вона буде дею відслідковуватись, і буде, якщо вона буде погана, буде виключатись і переходити на акумулятор і працювати, видавати резервне живлення від акумулятора. Або тут буде випадати, зубр буде ограничувати одну із фаз, а дві будуть працювати. Тобто поставити отут трьохфазне, воно виключить все. От. Окремо на тепловий насос, ну или котел, тепловий котел или тепловий насос, також треба дивитись, це дорога річ, і там, скоріш за все, якщо це буде запитуватись трьохфазною мережою, там, скоріш всього, треба дивитись, якщо в ньому не встроєний, як в Деї, перекос фаз, то туди треба буде ставити також зубр трьохфазний окремий на споживання теплового насосу, ну або на електромобіль. Тому що якщо пропадає фаза і зубр виключиться, чому вони виділені окремо? Тому що далі, щоб не спалити чи автомобіль, чи зарядку автомобіля, якщо одна фаза пропаде, повинен стояти тут, скоріше за все, на виході. Ну там вже в залежності від того, буде підключено чи не буде, ще один зубр трьохфазний. Вроді би так система, ну дивимось по схемі. Так, ще раз спостерігаємо. Прийшло на вхідний, далі через дифавтомат, защита від обриву нуля, пожежа защита, блискова защита, розрядник, пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Далі від сюди йде на вхід. Тут вішаються сіті датчики, трансформатори струма. З цього автомату йде на вхід інвертора. На вхід інвертора. Далі з інвертора повертається вихід з інвертора. Сюди закладені будуть провода вже на інвертор, щоб в короб каналі вони не висіли. Вихід з інвертора. Вихід з інвертора йде на двохполюсний перемикач. Двохпозиційний перемикач. Ось о, сюдою. Далі звідси йде на резервне живлення, де буде підключення освітлення, робочі кабінети. Ну, основні навантаження це 12 насос, вода, ворота, сигналізація. Все це там розписано окремими щитами. З цього автомата ми ще раз дивимось. Іде, дивимось, розгалужується на інвертор, а також Вниз на зубри. З цього ми йдемо на зубри. Це реле напруги. З реле напруги далі йде на основні навантаження. Ці важкі прибори, це бойлери, стиралки, там, ну, багато чого, кухня, плита, ну, всі розетки важкі, ну, крім таких робочих, які потребують резерву. Все це йде сюди. Якщо треба зняти якусь, обслужити дею, цей автомат цей вимикається, двохполюсний перемикач перемикається на вхід від зубрів, і далі напруга на резерв йде від зубрів запаралельно по кожній своїй окремій фазі. Далі дивимось, тобто це сюди, сюди, або ж звідси точно так же піде ще там на два щита. Цей на виході це трьохфазне питання. Трьохфазне питання приборів. Тобто, я вже казав, це буде, ще раз, може я трохи ближче буду показувати. Це трьохфазне навантаження, зарядка автомобіля і сауна, тепловий насос. От. Ще одне місце є, це якщо там не будуть панелі ще поставлені, на вході інвертора можна поставити зарядний трьохфазний генератор. От. Тобто тут місце стається для входу на інвертор, трьохфазний автомат для генератора. Для генератора. Так, що ще? Що ще? Ну, це основне. Оце основне, що ми будемо збирати. Дуже-дуже хотілося сказати, що цей щит божественно розроблений на всі випадки. Хоча, якщо постаратись, то можна спрогнозувати якусь лажу навіть на отакому щиті. От, на отакому щиті. Но принципово він божественний, правильний і основні функції буде виконувати чітко. Чітко.